Розділ дев'ятнадцятий. Саул умовляв свого сина Йонатана та всіх своїх слуг, що потрібно вбити Давида. Однак Йонатан, син Саула, дуже любив Давида. Тому Йонатан повідомив про цей намір Давида, мовляв, батько мій Саул хоче тебе вбити. Тому особливо будь обережним, завтра вранці заховайся і не виходь зі схованки. Я також вийду, стану біля свого батька в полі, де ти будеш, і поговорю зі своїм батьком про тебе. Побачу, що з того вийде, і повідомлю тебе. Звернувшись до свого батька Саула, Йонатан почав доброзичливо говорити про Давида. Нехай цар не грішить проти свого слуги Давида, адже він нічим не провинився перед тобою. Навпаки, усі його вчинки щодо тебе були дуже доброзичливими. Наражаючи своє життя на небезпеку, він убив филистимця, завдяки чому Господь дарував велику перемогу для всього Ізраїлю. Ти був цьому свідком і радів, то чому ж тепер ти мав би згрішити проти невинної крові, вбивши без причини Давида? І Саул прислухався до слів Йонатана, присягнувшись, як живий Господь, він не помре. Тож Йонатан покликав Давида, Йонатан розповів про свою розмову з царем, після чого Йонатан привів Давида до Саула, і Давид залишився з ним, як і раніше. Коли знову розпочалася війна, Давид вирушив на поле битви, воював проти филистимців і розгромив їх, завдавши їм дуже великої поразки, так що вони втекли від нього. Але Саулом знову оволодів злий дух від Господа. Він сидів у своєму домі зі списом у своїй руці, а Давид у цей час грав, перебираючи пальцями по струнах. Саул знову намагався вразити Давида списом і прибити його до стіни, але Давид відхилився від Саула, і його спис устромився в стіну. Рятуючись тієї ж ночі, Давид утік. Далі було так. Саул послав гінців додому Давида, аби вони підстерегли його і вранці вбили його. Але Мелхола, Давидова дружина, його попередила, сказавши, якщо протягом ночі ти не врятуєш свого життя, то завтра тебе вб'ють. Тож Мелхола спустила Давида через вікно, і він пішов геть, утік і врятувався. Мелхола взяла домашнього ідола і поклала його на ліжко, а зверху голови причепила шматок козячої шкіри із шерстю і накрила все це ковдрою. Коли ж Саул послав слуг, щоб схопити Давида, вона сказала, він хворий. Тоді Саул знову послав слуг, щоб оглянули Давида, звелівши, принесіть його до мене на ліжку, і я його вб'ю. Посланці прийшли і побачили на ліжку домашнього ідола з козячою шерстю на його голові. Тоді Саул сказав Мелхолі, чому ти так мене обманула, випустивши мого ворога, щоб він урятувався? А Мелхола відповіла Саулові, він мені загрожував, мовляв, відпусти мене, бо інакше я тебе вб'ю.
Отже, Давид врятувався втечею. Він прийшов до Самуїла в Раму і розповів йому все, що з ним чинить Саул. Після цього він разом із Самуїлом пішли й поселились в Найоті. Коли ж Саулові повідомили, що Давид у Найоті, що неподалік Рами, то Саул послав гінців, аби схопили Давида. Коли ті побачили громаду пророків, що пророкували на чолі з самим Самуїлом, то на посланців Саула зійшов Божий дух, і вони також почали пророкувати. Про це повідомили Саулові, тому він послав інших гінців, але й вони також почали пророкувати. Та Саул, не заспокоївшись, послав третю групу гінців, але й вони пророкували. Нарешті він сам подався до Рами. Прийшовши до великої криниці, яка була біля Сеху, він запитав, де Самуїл і Давид? А йому відповіли, вони в Найоті, що неподалік Рами. І коли він підходив до Найота, що біля Рами, на нього також зійшов Божий дух, тому він далі йшов, пророкуючи, аж до свого приходу в Найот, що біля Рами. Він аж зняв свій одяг і так пророкував перед Самуїлом. Потім він голим упав на землю і лежав увесь той день і цілу ніч. Тому це стало серед людей приповідкою. Невже і Саул між пророками?